Рецепт борщу сьогодні вам показувати не буду, бо не готова до хейту. Покажу вам краще рецепт пампушок на один укус. Зі мною поділилась підписниця, а я ділюся з вами. І для початку змішую холодне молоко і гарячу воду, щоб в результаті отримати теплу суміш. Додаю цукор, сухі дріжджі і пару ложок борошна від загального об'єму. Ще до цієї суміші додаю рафіновану олію, перемішую і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Сіль змішую з борошном і тепер борошно в два етапи додаю до тіста. Більше борошна я не додаю. Якщо тісто липне до рук, то використовую олію. Вимішую тісто не менше семи хвилин і залишаю на півгодини під плівкою. І для того, щоб сформувати пампушки, я відриваю шматочок тіста розміром з грецький горіх і викладаю його у форму для випікання. Духовку попередньо розігріла до ста вісімдесяти градусів, а пампушки побризкала водичкою. Для змащування пампушок приготую суміш з укропа, часнику, олії і води. Пампушки випікались буквально десять хвилин. Поки вони гарячі, змащую їх часником за допомогою силіконового пензлика. Аромат на всю квартиру.